Hello, my friends! На сторінці 78 у нас пісня, але перш ніж ми з вами її заспіваємо, ми потренуємося її читати і перекладати. І за допомогою цієї пісні ми з вами познайомимося сьогодні з новим часом Present Continuous, який означає дію, яка відбувається в момент мовлення зараз. Отже, якщо я щось роблю зараз, нам перед дієсловом треба поставити помічника am або I'm буде скорочено, а до основного дієслова додати закінчення ing. Я граю. I'm playing. Я стрибаю. I'm jumping. І в усіх цих реченнях буде саме ця форма дієслова, саме цей час, який означає дію, що відбувається зараз. А тепер, будь ласка, повторюйте за мною по реченню. I'm playing with a dog. Я граю із собакою. I'm jumping like a frog. Я стрибаю, як жабеня. I'm swinging like a parrot. Я розгойдуюся, як папуга. I'm eating a carrot. Я їм моркву. I'm hissing like a snake. Я шиплю, як змія. I'm cutting a big cake. Я розрізаю великий торт. I'm walking like a cat. Я ходжу, як кіт. I'm flying like a bat. Я літаю, як кажан. I'm sleeping like a bear. Я сплю, як ведмідь. I'm sitting on the chair. Я сиджу на стільці. I'm swimming like a fish. Я плаваю, як риба. I'm speaking English. Я розмовляю англійською. Добре, молодці. А тепер прокрутіть це відео ще раз і повторіть ці речення ще разочок.